В Україні уряд вніс правки до правила перетину кордону студентам денної форми навчання. другого квітня Кабінет міністрів України ухвалив постанову про внесення зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. Раніше пропозицію відновлення цієї можливості озвучили студенти Маріупольського та Сумського державних університетів під час зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським. На доручення президента МОН розробив відповідну постанову. Сьогодні в Івано-Франківську ми запитаємо у студентів-чоловіків, чи збираються вони перетинати кордон та використовувати таку можливість, запропоновану урядом.
Е, Наша система освіти в Україні не забезпечує той рівень якості, який є в Європі. Якщо студент буде виїжджати для підвищення кваліфікації і навчання на півроку, на рік за кордон, він має обов'язково повернутися в Україну, щоб відбудовувати її в подальшому. Не має бути такого, що студент виїжджає і зникає безслідно. Він має в будь-якому випадку вернутися. Це не є погано, але необхідно проконтролювати і прорегулювати багато чинників, щоб студент забезпечував буквально майбутнє нашої держави, щоб зі новими знаннями відбудувати і побудувати сильну і незалежну державу.
Чоловіки призовного віку е, можуть набиратися досвіду за кордоном, здобувати нові навички, проходити навчання і здобувати досвід за кордоном, е, спілкуючись з іноземними спеціалістами, ну і такими самими здобувачами освіти, так як і вони. І можуть довідатися щось нове, і що буде корисно для подальшого, подальшої справи.
Ну, я не знаю всіх підводних каменів. Загалом на папері це звучить дуже, дуже добре. Я вважаю, що обмін досвіду між нашими студентами і іноземними він повинен бути, тому що, як би там не було, війна закінчиться. Після війни потрібно буде будувати нову Україну, і для цього нам м- критично, життєво необхідний досвід інших країн. Ми мусимо його переймати.
Студенти мають мати здібність до того, щоб отримувати такі потрібні в цей час знання за кордоном, щоб покращувати свою кваліфікацію і загалом знання.
Мені здається, що це класно і потрібно навіть.
Мені здається, що це водночас і правильно, тому що багато студентів, які навчаються там, в період війни не могли виїхати. І от у мене є дуже багато знайомих, які навчаються там і мусили пропускати навчання, водночас там і платити те навчання, щоб не зайняли їхнє місце. Водночас це і правильно, але я думаю, що буде дуже багато ухилянтів, які будуть е, шукати е, лазейки, щоб е, про- виїхати за кордон.
Це трошки мало ймовірно, що ми можемо поїхати за кордон вчитися насправді з цим законом. Тому що це, по суті, треба ідеально навчатися, треба багато документів здати з Т Ц К, з університету, і складно, по суті. Тобто це як ніби є можливість, а ніби її немає. Тому
Ну, я вважаю, що таку можливість варто давати, але це треба дуже добре регулюва- регулювати, бо зараз в країні війна і нам потрібні люди е, і, ну, представники чоловічої статі, так би мовити.
Ну, мені здається, що це доволі, ну, хороша тема, враховуючи ситуацію в країні. Тобі ж е, я знаю цю новину, того, що набира... люди ви, ну, відправляють чоловіків за кордон, щоб вони набирались досвіду і вчились. Тому я ставлюся до цього дуже добре і позитивно.
Скажіть, будь ласка, а ви би планували таку можливість виїзду за кордон по навчанню?
Ні, не планую.
Напевно, що я би хотів, але я вже через місяць закінчую навчання і не продовжую, не, не планую продовжувати вступати на магістратуру.
На тій спеціальності, якій я навчаюся, є така можливість, тому якщо все ж таки вже буде сто відсотків відомо те, що можна буде скористатися такою можливістю, я б хотів це зробити.
в ідеалі це було би класно, але я ще сумніваюся, що зможу навчатися на такому рівні і здати всі документи. Та й після того, коли вернешся вже з навчання з цього семестру, треба буде багато документів подати, що ти от навчався, а не десь там тікав, і це дуже складно, по суті, як для цього.
Я думаю, якщо б мені запропонували, я б скористався.
Загалом чекаю на перемогу. Вона обов'язково буде. І сподіваюся, що студенти, які поїдуть за кордон, вони навчаться гарно, переймуть цікавий досвід. Можливо, ми, наші студенти, щось навчать інших. Ну, обмін досвідом, можна сказати. Вони приїдуть вже в нашу державу і будуть будувати нову, щасливу, вільну і незалежну країну.
Ніколи. Я не вийду з цієї країни, я буду тут до останнього. Що б не сталося, що б не відбувалося, я не, я з принципу не буду покидати кордони своєї держави. За, задля навчання, з гарантією повернення ніколи я не покину свою батьківщину. Це моя земля, і я буду її розбудовувати тут зі своїми знаннями. І буду здобувати всю освіту саме тут.
Ось такі думки ми отримали від студентів Івано-Франківщини. Свої ж думки можете залишити під коментарями. Денис Сатановський, Михайло Сенів, Голос-Інфо, Івано-Франківськ.